Radio UA Chicago.
В студії Ріалтори. З вами на зв'язку Олег Комарницький, Олег Балюк, Дмитро Безрукавий. Сьогодні наша тема про помилки U4U і як на них наживаються в різних сферах.
Ми говоримо про, якщо почнемо з самого початку, це в нас трошки сьогодні клікбейт, надіюся, ви зацінили, але ми дійсно обговоримо кілька тем. Якщо ми почнемо з того, якщо приїжджає сюди U4U, хтось по U4U, звісно ж, він, попри отримання документів, які в нього є потреби.
Так.
Перші потреби, які йому потрібно закрити, це житло.
Обов'язково.
Тобто ми поговоримо про житло, автомобіль, які ще не речі, які він неодмінно буде.
Це є найважливіше поки що.
Це найбільші витрати.
Це такі, без яких в Америці нікуди.
Так.
Житло потрібно мати, машина всюди в Америці все далеко, великі хайвеї, тротуарів далеко не всюди є. Деколи може бути тротуар, потім зразу трава.
І невелика кількість людей приїжджає з готівкою, тому є медичне страхування.
Машина потрібна. Так. Медичне страхування.
В більшості випадків вони отримують його від держави. В більшості випадків. І доки не заробляють або доки не показують певну суму на своїх податках.
Угу.
Значить, ми почнемо з житла, тому що це саме очевидно.
І тим, чим ми займаємося, ми це бачимо, ці ситуації.
І те, чим ми займаємося, саме так. І, може, розкажемо вам кілька історій на цю тему заодно. Значить, почнемо з оренди, бо це саме очевидне, що відбувається, коли ви приїжджаєте і ви шукаєте собі житло, не знаю, по своїх, можливо, фінансових потребах, але частіше за все ми бачимо, що це найбільша помилка U4U, це і пошуки житла не по своєму бюджету, не по своєму кошельку, ще навіть, можливо, взагалі без будь-якої роботи, тим не менше, неохота поселитися в щось скромне. Тому ви йдете на дорожчі квартири, де у вас з відсутністю кредитної історії просять, звичайно ж, подвійні, потрійні.
Угу.
Я чув півроку, навіть рік вперед платежі, вам, і люди все одно погоджуються, вони погоджуються платити.
Це дуже важко.
Тому що немає досвіду, готові, значить, такі умови.
Так.
Просять зразу на рік заплатити, значить, так треба. Америка.
Так, що ви хотіли, то Америка.
Помилка.
Це найбільша помилка, напевно, те, що ви погоджуєтесь на дуже великі завдатки. Я розумію, подвійний місячний платіж – це ще якось окей.
Все одно багато.
Це, та, багато, але, знову ж таки, ти візьмеш когось без жодної кредитної історії.
Cosigner, якщо є добрий.
Так, якщо є добрий cosigner, знову ж таки, з cosigner ом не кожен хоче зв'язуватися.
Ну так.
Я і своїм інвесторам рекомендую, що cosigner – це крайня міра, тому що це може бути людина, взагалі, яка живе не в цьому штаті, взагалі не буде брати трубки, і що ви з нею будете потім брати. Тому, напевно, саме більше для тих, хто шукає оренду, це те, що вони її розглядають не по кошельку, і там приходиться, чим дорожче житло, тим вас більше будуть провіряти люди, які його здають. Бо у них більше ризики. Вони здають вам дороге житло, і якщо воно буде простоювати, або вас треба буде займатися eviction ом, відповідно, вони будуть втрачати велику суму грошей. Тому вони хочуть себе застрахувати.
Дуже часто також, наприклад, ті, хто недавно приїхали, U4U, вони партнеряться з кимось іншим. Наприклад, будуть дві сім'ї, які хочуть заїхати в щось дорожче.
Так, і
І дуже часто дві сім'ї не можуть зжитися так дуже.
майже завжди. Майже завжди вони роз'їжджаються.
А ви вже підписали цей lease, На рік наперед, і ви не можете просто так його розірвати. Ви ніби.
Також підписування всіх документів, так само, як і вдома, просто підписати, бо нам треба заїхати без жодного ознайомлення, що вам грозить, якщо ви хочете звідти з'їхати. От, що вам грозить, якщо ви хочете щось там поміняти, чи там когось доселити. Ви не можете нікого доселяти. Не кожен лендлорд вам це пояснить, він просто вас може оштрафувати за те, що ви когось доселили. Асоціація може його оштрафувати, що там живе забагато людей, ніж загалом передбачено в такого розміру квартирі. Це що стосується оренди. Які у вас є курйозні випадки по оренді?
Була, але в нас деколи бувають такі ситуації, ми бачимо, що наші агенти деколи мали ситуації такі, що заселилися в apartment. Було часто, що в apartment і є таракани. Були не раз, не раз випадок, і питання в тому, що робити.
Буває.
Лендлорд не хоче віддавати гроші. Лендлорд не хоче віддавати security deposit, лендлорд не хоче розривати lease, тому що він ніби зробив treatment того apartment у. І бували такі ситуації, що заїхали, і тепер от. В загальному, якщо продовжується бути це саме issue, це є safety, це не є habitable conditions.
Так.
Ви можете на базі того розмовляти з лендлордом і розривати контракт, тому що воно не зустрічає умов.
Або звертатися в служби підтримки і допомоги тенантів. Ви можете це дуже легко загуглити.
Але от яка ситуація була, один клієнт перед тим, як підписувати контракт, побачив apartment вечором і побачив apartment зранку. Якщо зранку вони десь ховаються, вечором вони виходять.
Вони виходять.
І коли можна бачити з фонариком, можна бачити, що їх багато. Тому такі якісь старіші будинки, такі якісь basement ні unit и в старіших будинках, вони частіше всього будуть мати таку можливість.
І дуже, дуже залежить також від самого комплексу, тому що в цій квартирі може бути, і скільки б там не було treatment у, якщо сусіди
Знову ж таки, це ж, кажи,
Так.
розводять, скажімо так,
ведуть, скажімо, не привабливий спосіб життя.
то таракани через розетку перебігають з квартири в квартиру, тобто це вже таке, що буде важко з ними боротися. Тому це не тільки залежить від лендлорда, але, звичайно, якщо це продовжується, ви маєте якось на це реагувати.
Значить, ми підсумуємо. Перша і така помилка в оренді — це є, і, напевно, найголовніше, не по власному кошельку розглядаєте оренду, яку ви берете собі, і ви не до кінця розумієте умови, на які ви підписуєтеся.
Так. Я хочу це підкреслити, тому що якщо ви щось підписуєте, ви відповідальні за той термін, мінімум він є рік, і якщо ви не зживаєтеся з ким, з ким ви планували жити, та людина виїжджає, тепер ви мусите платити той payment.
Так.
Як ви ще тим більше шукаєте свою роботу, ви ще не знаєте, чим будете займатися, а ще, може, ви приїхали з дуже маленькими дітьми, і вам працює один чоловік, а жінка не працює, і вам тягнути весь той великий payment – це велика помилка.
Саме так. Також, коли ви закінчуєте, це такий тонкий момент, але коли у вас закінчується оренда в квартирі, де ви живете, якщо вам не пропонують підписати контракт на наступний рік, ви переходите автоматично на помісячну проплату. Це для вас вигідно, це не вигідно для лендлорда. Але якщо Ви, наприклад, собі планували, що ви поживете ще кілька місяців і з'їдете, то, скоріш за все, більшість лендлордів не захочуть такого, вони захочуть вам продовжувати на наступний рік. Тому, якщо у вас підходить до завершення, вам треба за місяць попередити лендлорда, що ви з'їжджаєте, дати йому також повідомлення, і вам не вийде прокрутити там ще кілька місяців пожити, він нічого не каже. Просто щоб ви це розуміли, що є правила, ви або помісячно, ви або по році, або, можливо, навіть 2 роки. Я підписую на 2 роки, наприклад.
Так, ну от, наприклад, якщо ваш landlord пропонує вам, наприклад, 2 місяці для того, щоб заїхати, або чи 3 місяці для того, щоб заїхати, торгуйтеся. Пробуйте домовлятися.
Так, це все.
Це забагато грошей, на мою думку.
Немає якогось закону, який вас конкретно заставляє, чи якогось правила. Це все річ.
Один місяць вже 2000 доларів за якусь двобедрену квартиру.
Але дивіться, теж таке зразу. Я так розумію, з rent ами ви не працювали цього року, останнього року, попереднього року.
Угу. Ти так само.
Я так само, але я багато історій чую від так, від, ну, у вас є зараз проживають U4U?
<laughs> Але ж ми свої здаємо. У мене так.
Так?
У мене там.
Вони також проживають, але трошки інша історія. Як я кажу, я good landlord. У мене, я б сказав, вони мало платять, у мене не було великих вимог. Перший місяць вони мені попросили знижити rent, я їм сказав,
Все одно ти просив cosigner
Попросили знизити rent, і він знизив?
я не просив cosigner а, я їм сказав, якщо ви хочете менший rent, перший місяць можете самі перефарбувати квартиру, я вам перший місяць менший буду.
А, то ти наняв безкоштовних малярів.
Я зійшовся на комфортний варіант і для мене, і для них. Я думаю, що вони задоволені.
а. Угу.
Якщо дивитесь, ставте лайки. <laughs>
Якщо є такі, хто хочуть перефарбувати мій unit, я також готовий поселити вас.
Але дивіться, про що я хочу сказати, що багато агенток, які в нас працюють в офісі, з якими я спілкувався, що навіть з cosigner ом було важко знайти.
Звичайно.
Можливо, вже зараз трошки більше варіантів.
Ну, бач, а що ти будеш робити як landlord, коли tenant не платить і cosigner трубку не піднімає? Що ти будеш робити?
Звичайно, звичайно.
Будеш collection подавати?
Ні, до тої, знаєте, коли вимагають там 3 місяці наперед проплатити чи більше, теж є розуміння, що cosigner не завжди допомагає, і теж є розуміння, що людина, яка тільки приїхала, не має там бекграунду, не має кредитної історії.
Угу.
Тому хочу донести, якби докласти до цих помилок. Починайте будувати свою кредитну історію з перших днів, як ви тільки приїхали, тому що, можливо, ви перший рік підписали rent не на комфортних для вас умовах, але через рік, коли ви вже збудуєте кредитну історію, якийсь бекграунд, у вас буде якісь рекомендації, ви вже можете повноцінно.
У вас буде Social Security номер.
І як найлегше почати будувати свою кредитну історію?
Робота, історія.
Ти, може, на ту тему знаєш найбільше.
Кредитна історія залежить від кредитних карток. Тобто, все одно, якщо хтось думає, що дуже багато, до речі, людей, які проживають в Америці, думають, що купити хату, треба спочатку машину в кредит сплатити.
Правильно.
Що є. Це неправдива інформація, вам не потрібно великі кредити сплачувати, щоб вам дали кредит.
Чи спеціально щось купляти для того, щоб щось показати.
Чи так?
Вам потрібно стабільно платити по рахунках, не використовуючи більше, ніж 5, скільки 10% свого балансу.
10% свого балансу кредиту.
Ну так нема ж кредитки, ну приїхали лише.
Ви можете відкрити, так.
Дає кредитку Bank of America.
Навіть у Self-Reliance, якісь звичайні банки, навіть, мені здається, Chase, PNC, може Security Credit Card.
Self-Reliance. Так. Ви ставите собі гроші туди, і вони вам відкривають на ту суму кредит, маючи зразу підстраховку.
Навіть там якісь $300.
Як вона називається Collateralized credit card. Коротше, що ти ставиш і тобі
Це
Це вона і є, це вона і
дають їх, типу, на.
security credit.
Ага.
Воно.
є, це вона і є.
Security, ага, окей.
Так. Давайте зразу так. Ми про оренду більш-менш поговорили. Зараз ще поговоримо дуже коротко про автомобілі і про покупку. Про покупку важливо.
І про покупку, і то запам'ятаємо, наша перша порада — це починати будувати кредитну історію як наймога чим пошвидше. Якщо у вас не виходить відкрити кредитку, то підпишіться до когось, у кого є кредитка.
Не
Правильно? Можна стати authorized
так.
Так, ви можете.
user,
Якщо ви маєте когось, хто вам достатньо довіряє, ви можете вписатися в його кредитну історію, він відкриє для вас кредитну карту окремо, яка буде під його аккаунтом, але вона вже буде рахуватися вам.
і ви вже будете готуватися теж до покупки.
Моя дружина так зробила, мій кредитний вік збільшився на 6 років зразу. Я такий: "О, нічого собі". Тобто таке ви можете зробити, якщо у вас є родичі чи дуже-дуже близькі друзі, не знаю, кум, сват, брат і тому подібне.
Ну, хтось мусить бути.
Чужі люди таке не зроблять, скоріш за все.
Але також не зараховуйте це в такий бенефіт, який ви можете використовувати. Тобто ви можете використовувати для гарної кредитної історії тільки 10% свого ліміту. Тобто, якщо у вас кредитка на 3 тисячі, $300 і сплачуйте.
300 доларів.
$300 і сплачуйте, щоб будувати
Так. Ця сума, яку ви там бачите, 10 тисяч, 12 тисяч, вона не для того, щоб ви її взяли, бо якщо ви її взяли повністю, це якраз є червоний прапор для банку, що ви є нестабільна людина, імпульсивна і тратите більше, ніж заробляєте. От. Перейдемо до автомобілів. Це коротенько. Автомобілі українці історично ми вдома не можемо їх купити і собі дозволити. Тут у нас відкриваються двері, і під будь-які відсотки, під будь-які BMW, Audi, найпопулярніші автомобілі, які купляють U4U, і люди, які більш прагматичні, то вони купляють, я це знаю статистику Українського банку, вони купляють Hyundai і купляють Toyota.
Зразу BMW. <laughs> Хто? Українці?
Українці.
прагматичні, так, прагматичні.
Прагматичні, прагматичні.
Прагматичні, ага. Frugal.
Frugal.
Frugal купляють за кеш, <laughs> а не в кредит.
<laughs> Тоже правда.
Так. Ну, насправді це найкращий сценарій.
За 2000.
Це найкращий сценарій, який ви можете зробити, купити машину за кеш, тому що вона дуже сильно вам пошкодить при покупці житла. Дуже сильно. І вам прийдеться її сплатити, скоріш за все, тому що
Ті payment и, та. Насправді, бачиш, яка місконцепція? Всі думають, що мені треба взяти машину під кредит, щоб взяти хату, а машина насправді мішає, щоб
А насправді так і гірше, так.
мішає взяти хату.
купити хату.
Тому що вам треба не машина, вам треба достатній дохід, з якого ви заплатите податок.
Так. А треба просто взяти мінімальну кредитку, мінімально користуватися і повністю платити її.
Значить, які найбільші, які помилки, напевно, та сама помилка, яка є при оренді, це люди не по своїх доходах намагаються купити автомобіль тільки через те, що вони можуть. Тільки через те, що вони можуть.
Так, і навіть якщо якісь появилися маленькі доходи, зразу починається купляння в Америці.
Розраховувати, це той дохід сумуєш на 12 і думаєш, то я заробляю стільки, що я собі не можу дозволити.
Так, в Америці не можна тратити гроші. Розумієш? В Америці треба старатися вилізти з того колеса робочого і помаленьку щось інвестувати, щось купляти, будувати собі.
Щоб ви могли навіть просто відкладати по чуть-чуть кожного місяця, і вже назбирається якась сума. Так от, власне,
Так, в Америці не можна прожити безплатно, тому що в Україні можна там мати свій город, можна там property tax HOA не платити.
натуральним господарством, так.
Тут все в bill ах. Тут треба вміти будувати собі окреме джерело, well називається по-англійськи, яке буде вам давати якийсь дохід, коли ви вже не захочете йти на ту роботу. Як ви будете тратити то на BMW, на ті Мерседеси, то ви потім будете до кінця свого життя працювати і мучитися.
Йому треба буде обновляти машину на новий Мерседес, і цей payment нікуди не зникає.
Так, не треба нікого вражати, Тим, що у вас там якийсь Мерседес, всім і так все одно на тій Америці.
Тим більше, скоріш за все, перші автомобілі вам дадуть під дуже невигідний відсоток.
25% первоновлення.
Я знаю випадки навіть вищих, але так, 17-20 люди умудряються брати автомобіль саме так.
Автомобіль 17-20%.
Та, перша машина.
Це на кредитну карточку, якщо просрочити період, мабуть, таки.
Так і буде. А вони.
Тим не менше, ти приходиш,
А що, а дилерська дивиться, ти ж не хто тебе знає, що ти будеш платити?
ти не існуючий в Америці громадянин.
Тоді я вже не розумію, якщо чесно, тому хто може жалітися на 7% та на квартиру.
Високий rate на хату.
Все нормально.
Саме так.
Купляйте, це дуже
Тому
Все нормально.
дешево, під 7% стіл.
підсумуємо відносно автомобілів. Намагайтеся, знову ж таки, по бюджету розраховувати. В ідеалі дешева машина на готівку, поки ви не вирішите питання своїм житлом або своєю роботою, яка підвищиться вам дохід. Тому що вам кредит за автомобіль буде вам мішати купити в майбутньому житло. І тепер ми переходимо до bread and butter. Для чого ми тут зібрали?
Купівля житла. І, до речі, і в нас є багато клієнтів, які є U4U.
Купівля житла для U4U. Я розкажу приклад сьогодні. Я робив інспекцію з молодою парою, 24 роки обом, 2 роки в Америці.
То вже багато, 2 роки.
Ну, статус.
<laughs> Це
24 роки.
Ми говоримо так, ми говоримо про статус.
я так жартую, але.
Статус все одно
Так.
24 роки людям.
U4U.
Молода пара, 24 роки їм. Що ти робив 24 роки? Скільки ти хат мав?
Я тобі скажу тако. Я жив в Америці ще з 2009 по 2017, рахуй, 8 років я рентував. Оце я був 8 років.
А оце зараз зовсім інше покоління, і я дуже насправді гордий і тішуся тим, що нове покоління еміграції українців, ні, вони через 10 років вони будуть набагато далі.
Купу. Ну, якісь мудріші.
Вони не будуть розказувати тих хорор історій. Ми тут хліб гризли, не знаю, ви не знаєте, через що ми пройшли. Вони скажуть, через що? Ми пройшли все добре. Вон через 2 роки купили хату, купили два investment и.
А знаєш що? Бо, наприклад, їм також, коли U4U, зразу даються Social Security, даються документи, вже трошки двері відкриваються.
Доступ до інформації. Так, документи, однозначно. Легкий захід сюди, знову ж таки, дуже легко їм сюди попасти, вони не подорожують Мексикою, через Канаду, через хто зна що, щоб сюди попасти, не беруть позику шалену суму грошей, просто щоб заплатити тільки, щоб сюди попасти, підробити фіктивні різні документи і тому подібне.
Та й найважливіше дозвіл на роботу.
Дозвіл на роботу, так.
Так.
Це, що дається зразу, це
І побудова кредитного. Тому ми якраз оцей випуск для юфоюшників, ми хочемо для тих, хто може ще не оговтався чи не до кінця зрозумів, у вас є унікальні можливості тут збудувати своє майбутнє, це зробити дуже легко.
користуйтеся. Вам дали дозвіл на роботу, будуйте кредитну історію і
Дуже легко.
І зразу інвестуйте в нерухомість.
купляйте нерухомість.
Тому що якщо ви в Америці проживете 20 років і ви не маєте мільйон доларів, це є ваша вина.
Так, бо це найкраще.
Тому що в Америці можна то мати.
Я
Купивши просто пару квартир.
ніколи не забуду розмову з одним чоловіком, який купив в українській околиці будинок за 160 тисяч в 90-х роках, і зараз він оцінюється близько 1,5-1,4 мільйона, але що він мені сказав, що мені було цікаво, що я коли купляв цей будинок, мені всі сказали: "Ти що, скажений, та це вже все обвалиться, це все впаде". І зараз, так, це завжди та одна з.
Та то завжди так всі кажуть. То завжди так є. Ніколи не міняється.
І ця людина, просто купивши цей будинок, зараз він здається в оренду, приносить йому шалений дохід, в будь-який момент 1,5 мільйона звідти виймається, давним-давно сплачений.
Все, що вам треба зробити, це купити нерухомості, щоб борг дорівнював 1 мільйон.
І щоб tenant и його сплатили.
О, прекрасно.
Все. І потім, поки він сплачений, він вже буде 2.
За 10 років він буде 1,45.
До того часу він буде 2. І коли вже є 2, то ви вже трошки хоч можете вздихнути.
20 років він буде 2, приблизно, 1,9.
Та то навіть не обговорюється.
Тому це нас, ми сьогодні хочемо замотивувати також, але вказати на речі, можливо, на яких не треба фокусуватися. Власне, як ми вже говорили, оренда, трошечки прижати свої апетити і, можливо, збирати накопиченням, автомобіль якомога скромніше, щоб він не помішав вам купити житло, і фокусуватися на тому, щоб ви купили житло. Я сьогодні говорив, до речі, з клієнтом, вони кажуть, ми порахували, що за 4 роки нам треба буде 100 тисяч заплатити оренди. І це їх стимулювало купити своє житло.
Угу.
Тобто вони тільки змогли отримати pre-approval, але якщо так задуматись, 100 тисяч за 4 роки ти сплачуєш комусь готівкою.
Правильно? А знаєш, коли деколи ще розказую, наприклад, коли купляють хату, о, дивіться, ми ту хату передплатимо 200 тисяч за 30 років. Та, за
Так?
Але ви виплачуєте свою хату, а не комусь виплачуєте оренду.
30 років ти переплатив. Правильно, а вона теж ще підросте в ціні, вона буде сплачена, і вся та сума, яка, наприклад, йшла на трошки на сплачування, уяви собі, що ти 30 років рентував, там взагалі мільйон
Звичайно.
Але знову ж таки розрахунок відбувається таким чином, що вони в той самий момент мають payment на хату і той самий момент оренда, але через 20 років оренда не буде та сама, що ваш payment, а payment то залишиться той самий.
доларів через вікно пішло.
Або навіть буде зменшуватись
Ви в своїй хаті живете за суттєво дефльовану суму відносно того, що на ринку буде оренда.
Може навіть зменшитись?
Зараз люди, наприклад, в Норриджі не хочуть продавати хати, тому що у них payment 1800, а хати продаються по 450. А в оренду, якщо б ви хотіли зняти, її вже менше 3,5 не здають.
Та, 100%.
І, в принципі, хата була куплена 8 років тому чи 10 років тому. І вже різниця чуть не в два рази розрив payment а і орендної, можливої оренди, які як наживаються на тих, хто купляє. Давайте ми про це, які вони роблять помилки. Наживаються, це у нас клікбейтне слово, але помилки ми туди вписуємо, щоб нікого не образити і не зачепити.
Так.
Скажімо, які вони найбільші помилки роблять при покупці житла? Що вам приходить в голову?
на U4U.
U4U, так.
Мені здається, все одно, саме перше, я хотів би ще плюси. Вам дали work authorization, вам дають доступ до отримання кредиту, бо я ще раз, раніше, якщо люди приїжджали, не можна було отримати кредит, якщо немає work authorization, немає.
Угу. Так, це все нові програми, які появилися іменно з U4U.
Зараз
Угу.
саме для U4U можна отримати кредит.
І під U4U, і для U4U, так.
Так, тому дуже великі плюси, які ви можете. А з мінусів, давайте подумайте.
Ну, я не то, що з мінусів. Я кажу, які вони роблять помилки на тому шляху, коли вони хочуть щось купити.
Мабуть, от як ти вже казав, на оренді не переплачуйте. Так само на будинку, чи коли ви купляєте, не думайте, що треба зразу купити трьохкімнатний будинок з basement ом, з гаражем, квартирку.
Однобедрумну квартиру спочатку, як мінімум.
Краще, будь-яке своє житло краще, ніж ідеальне через 12 років.
Те, що ви сплачуєте в оренду зараз, таку саму купіть собі, в якій ви будете жити, і сплачувати, в принципі, ту саму суму.
Вона не буде гіршою, скоріш за все, вона не буде гіршою.
В загальному в мене тільки хіба, можу хіба похвалити U4U, якщо чесно.
Вони молодці, вони зовсім інша генерація людей.
Я порівнюю себе, коли я приїхав у 2009 році, з великими очима, відкритим ротом, чого не розумів, що це робить. 8 років, поки зрозумів, як ця Америка працює. Я driver license отримав тільки через півтора року, як в Америці був.
Але, до речі, оце доступ до інформації досить змінився абсолютно, тому що є зараз і Інстаграм, і можна І доступ, і інформацію отримати, але також ваше оточення створює те, про що ви будете думати і говорити.
Так.
Тому дуже багато є евентів, які навчають
В нас в офісі відбувається багато ознайомчих.
про купівлю нерухомості, про кредитні картки, про побудову кредитної
Ви можете
Але я ще хочу дещо розказати.
історії.
Наприклад, тут недавно була ситуація, мені подзвонили, розказали, що U4U приїхали з України недавно і взяли в rent нерухомість. І власниця нерухомості не робила ніякої перевірки, просто сказала: "Окей, заїжджайте".
свої люди
Не платять, виїжджати не хочуть. Тобто, ви теж все одно, навіть порада для тих, хто орендодавці, все одно ви мусите перевіряти.
користуються.
Не всі люди однакові. Тобто всі все одно, як би там воно не називалося, що ми називаємо всіх там ярликами знаєш, U4U, але це просто
То саме звідти випливають security deposit через такі випадки. Програма, по якій ви сюди потрапили.
Це незалежно від вашого статусу, це можуть
програма, по якій приїхала кількість людей. Та
Там.
бути різні люди. Можуть люди, які б довіряти.
все одно зі всі. Та, в мене є U4U tenant и, у вас є U4U. Все одно ми мусимо якби відносити до того, як до бізнесу, якщо ми орендодавці, ми мусимо все перевіряти. Якщо в людини немає credit score, значить, має бути cosigner. Нема cosigner а, ну не знаю, треба щось інше думати. Ну, треба якимось чином домовлятися, бо просто так, без перевірки взагалі ніякої, без перевірки навіть cosigner а якогось друга, може, хоч хтось може бути. Або тоді хіба єдиний спосіб — це справді проплатити хоча б 6 місяців наперед.
В мене є цікава думка відносно помилки при пошуку житла U4U, яку я спостерігав.
Але це дуже дорого.
Я вже продав певну кількість квартир і навіть будинків людям, які приїхали по U4U, і зараз в процесі цього. Одна з тих речей, яку я помітив. Українці, які тільки приїхали, дуже сильно критично ставляться до того, як збудовано житло тут, і їхні стандарти в голові не можуть примірятись на те, яким чином тут відбувається будівництво. Вони ходять, критикують, їм треба панельне перекриття, їм треба теплі підлоги, їм треба окремі кухні, бла-бла-бла, 5, 10, 25. І виходять до такого висновку, дуже велика кількість людей, що тут в Америці це все картонні будиночки. Я всім кажу одне те саме. Ви просто поки що дивитесь на нижню планку житла і порівнюєте його з найдорожчою в Україні. Якщо ви вийдете тут на більші цифри, 900 тисяч, мільйон, два і більше, там все прекрасно збудовано з дерева, з цегли, де треба, і з гіпсу зроблені статуетки, точно так само, як в нас вдома.
Угу.
Просто ви не порівнюєте найдоступніше житло тут з найдорожчим чи тим єдиним, яке ви будували все своє життя в Україні, бо тут немає економічної для цього потреби.
Угу. То правда.
У нас ще 1,5 хвилини.
Стандарт є трошки нижчий, але спектр є великий, і тільки ми йдемо до 5-мільйонних будинків, там все на такій великій якості високій, що.
Він має сенс. Так. Що у нас вдома ще спеціалісти про таку не знають навіть.
Так. Але насправді, якщо average подивитися, то та шпакльовка, як-небудь, там горбики, десь щось.
Звичайно, тому що воно виконує свою ціль. Воно виконує свою ціль, воно збудоване за ту ціну.
Та.
Якщо вам збудують таунхауси і почнуть продавати їх по 1,6 мільйони, вони нікому не потрібні, хоча вони будуть мега суперякісні.
А ти уявляєш, якби в Україні був mortgage? Наскільки воно би зарухало всю економіку? Якби був би mortgage?
Звичайно, але скільки нам треба було б обминути величезну кількість махінацій, щоб цей mortgage міг існувати. Це треба зарегулювати велику кількість сфер.
Ну.
Для цього у нас ще є одна хвилина.
Це інша тема, <laughs> це буде інший ефір.
Так. Якість будівництва в Америці ми мусимо обговорити.
Так, і я хотів ще на кінець додати, я допоміг, я можу зараз згадати, одному чоловіку, який рентував в Америці трошки більше, ніж 20 років.
Так.
І він казав, що оце я просто не розумів, чому купівля є важливіше, ніж орендування. Я не розумів їх 20 років. Тепер я розумію, я би це поміняв давно, давним-давним. Так само, як я, наприклад, я рентував 8 років перед тим, як я купив у 2017-му сам собі перше кондо. І ви ніколи не зустрінете того, хто купив і сказав: "Я жалію, що я купив, я йду назад рентувати".
Так, давайте, віддайте назад мені гроші.
Але той, хто рентував, переходив на купівлю. Та.
Так, ви знайдіть того, хто купив, і скаже: "Віддайте мені гроші, то була помилка".
І ще одне. Орендування має смисл, якщо на короткий період часу. Коли ви купуєте, ви маєте closing cost, для того, щоб вам продати, у вас буде closing cost, ви, якщо ви йдете в ноль, то буде добре. Хоча і в ноль це вже ліпше, ніж просто орендування. Але інколи орендування, воно вигідніше через те, що воно вам дає flexibility, ви на рік там, там, через рік там. Якщо ви не впевнені, де ви будете наступних там 3 роки, то орендування нічого поганого у ньому немає, якщо це на короткий період часу. Якщо ви вже плануєте трошки залишити.
Воно має бути спланованим.
Дехто може не знає, може поїде на Україну, тому і купівля теж не має смислу їм.
До речі, хотів би теж додати на рахунок того, що багато хто з U4U вважає, що не треба купляти, тому що не зрозуміло, який статус буде в майбутньому, але тут треба розуміти, що квартири здаються в rent, є компанії, які можуть менеджити, здавати.
Статус вас квартиру не ваша квартира, власність вашої квартири не залежить від вашого статусу, від вас її забрати неможливо.
Так. Якщо ваш статус і вам потрібно буде повернутися, то квартира все одно ваша, і вона може вам приносити дохід в майбутньому.
На цій позитивній ноті ми будемо завершувати. Дякуємо всім за увагу. З вами були real estate агенти Дмитро Безрукавий, Олег Болюк і я, Олег Комарницький. Почуємося через 2 тижні.
Всім гарного вечора.
Гарного вечора.
До побачення.
Радіо UA Чикаго.